Вікторія, надайте свій коментар щодо сьогоднішнього дня.
Ой, я така рада, що моя Тома приїхала.
О, о.
Це мій головний коментар дня.
Тижня і місяця, я б сказала.
Да, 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 да.
Отак, от, я теж дуже рада приїхати. Е, де ми гуляємо?
Ми гуляємо на березі чудового озера. Не пам'ятаю, як воно називається, але місто Сент-Клауд.
Але воно чудово, повірте. До речі, Golden Hour.
Да.
Все, ми пішли фоткатися.
Ну що, привіт, Florida, привіт, Orlando. Давай подивимось, як живуть люди. Житлові комплекси з серіалів, парковки, на яких можна загубитись, щоденний шопінг, величезні упаковки їжі, хот-дог за долар і всі інші фастфуди світу. Найбільший мак, пляжі, природа, розваги і багато іншого. Полетіли дивитись.
Добрий ранок, світ. Я вийшла побігати в цьому прекрасному районі Бенавенто, де живуть мої друзі, е, у Florida. Звичайно, знаєте, це, це просто район, е, який е, от банальний, суперамериканський багатий район, ну, можливо, середнього класу, але тут у всіх по декілька машин стоять. До речі, чому вони на вулиці? Тому що не влазять в гаражі, тому що у декількох кожного в сім'ї є машина. Е, і якщо п'ять людей живуть в будинку, то, звісно, п'ять машин не влізуть в гараж. Тому тут все заставлено машинами. Е, тут супер няшні будинки, по типу таких. Всі різні, але приблизно однакові, тому що, як мені пояснила подруга, не можна, щоб воно сильно відрізнялось в цьому ком'юніті, тому вони схожі. Е, з, зі сторони все виглядає супер прикольно, е, дуже охайно, е, і тут приємно. Вон там біжить людина, я бачу, і я зараз теж буду бігти. Тому настрій спортік. Ну все, е, заряджаємось на хороший день, і все буде супер. До речі, прикольно, що коли діти випускаються, вони ставлять собі на подвір'я такі значки, щоб усей neighborhood увесь порадів. Отак от.
А зараз буде думка незалежних експертів про Orlando.
Як життя, ребят?
Дуже класно. Кожен раз гуляєш, насолоджуєшся, кайфуєш від Америки, від, е, від можливості такої жити на курорті, скажімо так. Кайф. Там крокодильчики плавають, там люди плавають.
Віктор, у вас саме такі почуття теж?
Все супер.
Ах, точно, оскільки я працювала з трьох до одинадцятої ранку, то всі дні виглядали так. А ще я постійно кудись їздила і постійно шопілась. Ну що ж, подивимось.
Це е, shopping mall в Orlando. Е, дуже хороший, там є всі магази, на першому поверсі якісь загальні, на другому luxury, трошки новинок. Е, і, е, і все. І йдемо далі. Так, що в мене тут є? Це Оріо. Оріо з моїм Пост Малоном улюбленим. І що в мене ще є? В мене є подарок на день народження. А, він улетів зараз. Оце я блогер. А, він виходить. Квиток! Квиток на день на, на концерті. Отак от. Це кастомний квиток виходить. Мені друзі подарували. Завтра буде концерт, і з нього теж поснімаю відосів, але я дуже сильно на нього хотіла. І я заради нього, до речі, так рано приїхала в Америку. І ми туди йдемо. Ура!
Боже, ну яка краса, ви просто подивіться. А ще ці Оріо колаби спеціально з артистами – це топ. Ну що, хто відгадає, яку пісню я тут співаю? Підказка українською. А взагалі так, поїхали на концерт, покажу вам трошки. Коротше так, мені теж боляче через те, що я не можу показати тут всю пісню, тому що вона просто розрив. А ще були салюти, сімдесят тисяч людей і супер вайбова атмосфера. Ну, а життя ніхто не відміняв, і спорт також. Тут я випадково заскочила на танці, це опинився клас бачати, а може і не просто бачати, дивіться самі. А ще я була в залі. Зали неймовірних розмірів, роздягальні як вдома, але дуже інклюзивні і в них є все. Давайте невеличкий огляд.
Він дуже великий. Він дуже великий. Я таких ніколи не бачила. По-друге, тут шумно. По-третє, тут дуже багато чоловіків. Тут одні хлопці майже. Прям сидять на тренажерах і дивляться. Але всі займаються класно. Мабуть, треба теж. Так що я погнала.
А це огляд цін на б'юті-процедури спеціально для дівчаток. Взагалі такі салони встановлені в Walmart, а Walmart – це магазин їжі. Давайте трохи його подивимось, і ви просто подивіться на ці розміри упаковок. Зазвичай всі продукти упаковані в великих об'ємах для всієї родини. Я в шоці завжди. Ладно, давайте перемкнемось на канал Природа.
Дім на колесах називається R V. В національному парку дуже прикольно. Рандомний день у Florida.
Не перейде дорогу, зараз вони будуть йти.
Вікторія, ваш коментар.
Як добре жити у Florida.
Не можу не погодитись. Їм реально добре жити у Florida.
Ну і не природою єдиною, ми ж в Америці, так що черговий фастфуд.
Американський заклад Chicken Filet, щось по типу маку. Упс. Chick-fil-A кажуть. Чик так чик. Е, бургер. Waffle potato. Ніколи такого не бачила. Fruit salad. І поклала аж три соуси. Ну, по-багатому. Не знаю, наскільки з десяти, але скоро розкажу. Коротше, що точно прикольного, це оці м'ятні конфетки. Вперше в житті таке бачу в фастфуді і взагалі в багатьох ресторанах, коли поїв цибулю чи щось інше, не завадить. Так що лайк цьому місцю.
Окей, you got me. Так, оскільки я постійно-постійно шопилась, я прям присіла на цю прикормку, і це Marshalls.
Оскільки це іспаномовний штат, то все дублюється іспанською мовою. Ну, якби всі так розмовляють. Так, що, що у нас там? Щось для дому. Bed and Bath. Pets. Toys. Girls. Коротше, як я тут опинилася? От як? Я не купила нічого, що мені треба було, але моя корзина вже повна. Ужас. Але знаєте, в мене є лайфхак, як я, м- як я не купую нічого багато в подорожах. На Балі це не спрацювало, бо я знала, що в мене буде мама, <laughs> в валізу якої я все напхаю. Але зазвичай я просто подорожую з ручною поклажею, і я знаю, що я не можу нічого багато увезти. Ну, це не стосується подарунків, які я завжди всім привожу, але зараз я розумію, що декілька сукенок будуть зайвими, тому що в мене банально нема місця в валізі. Але тут все дуже спокусливо. Боже, дивіться, це ж вишиванка. Це ж просто сукня-вишиванка. Від американського бренду за двадцять п'ять доларів. Ха-ха. Так, поки я не пішла міряти е, все, що нагрібла, е, розкажу. А, дивіться, яка штука. Я її не куплю, але просто блищить, вирішила потримати в руках. Ем, що я маю зазначити? По-перше, американці дуже nice люди. Коли ми обидві їдемо одна на одну з коляскою, то вона перша каже sorry, бо вона навчена, а я ні. Ем, і я теж кажу sorry. Ем, звичайно ж.
Чи я просто там дивлюсь, взуття не можу обрати, підходить до мене, каже: "О, тобі так личить, тобі так йде". І, коротше, і я до того, що вони дуже милі, відкриті, і оце їх sorry і прям такий позитивний вайб майже від усіх. Я не зустрічала людей, які, типу, так ходять до тебе чи якось оцінюють поглядом, <laughs> як буває у нас. Ем, так що це дуже розташовує до себе і підіймає настрій, бо реально не, ну, щонайменш не псує, що важливо. Ем, отак от, дуже милі, цього треба повчитись. Це такі примірочні. Де мірятись? Так от.
Трошки закулісся, це лук-лучок один, це лук-лучок два, і насправді я купила багато чого, і ці чудові тапулі.
Якщо ви спитаєте мене, е, скільки я витратила і що купила, то я вам скажу, що я вам куп-, що я купила пакет. <laughs> Жах, вони досі видають такі пакети. Е, це реально жах. Е, значить, цей пакет тут сто п'ятнадцять доларів. Е, що там? Там сукня, рубашка льняна, топ, New Balance, е, багато носків, шкарпеток і все. І все. сто п'ятнадцять доларів. Дорого чи ні?
На цьому не закінчилось, ми заскочили в аутлет Nike, де неймовірно приємні ціни. А ще в мене був день народження в цей період, то й був невеличкий банкет. І насправді все було чудово. Сімейне коло, смачна їжа, до нас навіть олень завітав, уявляєте? Ну а це були вихідні, і ми їдемо на пляж.
Пляжик, як з картинки. Малібу. Вау, який білий пісочок. Чистий океан, білий пісок і лайфгарди. Це пляж в місті Мельбурн. Е, і ні, це не в Австралії, це у Florida. З білосніжним піском, з чистою водою. Трохи мутна, але все одно чистою. Дуже приємна на дотик по температурі. Вангую, що ми всі сьогодні згоримо. Але знаєте, ця сила від океану, яка йде, це на-, найбільше, що я обожнюю в житті, це просто сидіти на океані, дивитись на нього, заряджатись і бути вдячним за життя, яке ти маєш, за все, за весь прожитий досвід, за все, що з тобою траплялось, і просто за все, що буде. Так що океан — це моя любов, сила і просто, мабуть, найкраще, що мене заряджає в житті. Я дуже вдячна, що сьогодні я тут з цими двома людьми, бо я їх дуже сильно люблю.
І що? І бажаю вам кожному і кожній знайти своє місце, яке буде вам приносити такі класні враження і заряджати, де б воно не було, з ким би воно не було, але яке реально буде давати вам ресурс. Бо це дуже важливо в житті для нашого щастя. Цьом.
А це нагадайка, що треба любити життя і не забувати їсти. Тому ходімо.
Так, я взяла хот-дог за долар. Наливаю, боже, дивіться, воно ллється з льодом. Половина води. Тут хот-доги по долару. От бачите долар. Замовляєш і береш. Я взяла собі хот-дог і зараз буду їсти. Так, це содова. Хот-дог. Долар п'ятдесят. Ну що, спробуємо? Значить, хот-доги за долар п'ятдесят. Що у нас є? У нас є сосиска і булка. На картинці ще були якісь соуси. Може, я їх пропустила? Да, кетчуп далі. Окей. Так, це працює, береш і заповнюєш кетчупом всім. Отак виглядає. Значить, їм я цей хот-дог і думаю, що я їм взагалі? Але на здивування дуже смачно. Друзям теж подобається. За долар п'ятдесят, навіть за долар. Просто вау. Як діти в школу заходять.
А це був досить цікавий experience, і тепер ми приїхали куди?
Ми приїхали грати в гольф. Сьогодні вівторок і сьогодні знижка п'ятдесят відсотків. І для того, щоб пограти там, можна заплатити тридцять баксів за місце на годину, здається. Зазвичай це коштує сімдесят доларів. Що сюди входить? Сюди входить столик, зараз покажу який, на компанію, без напоїв і весь equipment для того, щоб грати в гольф. Ось такий клуб. Давайте покажу.
Клуб класний, experience топ, але гольф, мабуть, все ж таки не моє, бо я більше люблю рухатись, ніж стояти. Тому ми потім пройшлися в Icon Park, записуйте локацію, до речі, на вечір, та пішли в місце, про яке ви навіть і не здогадувались, бо я була шокована.
Ночной дожор в найстарішому, найбільшому чи найстарішому?
Що? Найбільшому.
Найбільшому маку в світі. П'ять поверхів, додаткове меню, паста, піца, капучино. Все тут.
Тут піци роблять.
Піци роблять
Піца, піца, паста і тортики.
і тортики. Так, так, так. Тут роблять піцу, пасту і хот-доги. О, хот-доги в маку. Що по меню у нас тут? Так.
Це звичайно.
Звичайно, бургери, chicken fish, fries. Звичайно. Боже, всі, хто мріяв про це в дитинстві, подивіться на це. Неймовірних розмірів ці штуки. А в мене було під виходом з маку одна. Це другий поверх цього маку. Тут є автомати. Такі. Коротше, ігроленд, ігроленд. Картопля смачна, стріпси, не знаю. Наггетси, глянемо, але виглядають дуже штучно і іскусственно. Морозиво смачне?
Да.
Морозиво лайк. Ну все, пробуємо.
Отак сидиш, працюєш і проїжджають сайбертраки в Старбаксі. Насправді хочу поділитись висновками про Орландо.
Це моя постійна рубрика «Інсайти з міста», і вже, як завжди, я не встигаю за своїми переміщеннями теж, і знаходячись абсолютно в іншому місці, поділюсь інсайтами, які прийшли до мене в Орландо. Оскільки я святкувала там своє день народження, я зрозуміла, я завжди це знала останнім часом, <laughs> не завжди останнім часом, я це одразу давно відчуваю, але я переконалась, наскільки класно, коли в тебе дім повний родини, коли ви можете збиратись, і коли реально на важливих для тебе святах збирається вся родина. Я максимально кайфую від того, ем, коли я вдома, коли я за, за столом, де є мої родичі, мої друзі, близькі мені люди, і коли ми разом можемо посміятись, пограти в щось е, і класно провести час. Е, я відчуваю максимальну любов, турботу, і можу її проявляти, і отримувати, і це дуже класно. Е, друга річ – це те, що е, люди в Америці дуже сильно люблять витрачати гроші ем, бездумно. І я навіть зловила себе на думці, що на другий тиждень мого перебування е, я в будь-який вільний час хотіла їхати і шопитись. По двом причинам. По-перше, все типу доступно, і ти можеш купити там щось за десять, п'ятнадцять, двадцять доларів, якусь річ класну, там одяг чи ще щось, що начебто в наших країнах, ну типу там в Європі або в Україні, воно апріорі дорожче, то ти вважаєш, що це дешевше і хочеш це придбати, але отак, знаєте, по десять, десять, десять доларів це як на Балі. Ти витрачаєш потрошки по десять доларів, але десять разів на день, і це вже сто. Тож це дуже оманливо, але я зловила себе на думці, що в мене приходить це бажання витрачати, витрачати і щось постійно купувати. І Ваня навіть сказав, що типу, він порахував, що <laughs> моя поїздка і моє перебування в Орландо на тридцять відсотків складалось з шопінгу. Отак от. Тож весь досуг, все дозвілля, яке не включено в випуск, знайте, що весь вільний час я просто витрачала гроші.
Третій інсайт, тому що я його відчула, коли монтувала перший випуск, що мені не соромно виглядати якось не так, мені не соромно сказати, звучати якось не так. Не те, щоб мені пофіг, але мені не соромно, ми всі люди, і я останній рік чітко переконала, що я люблю помилятися, що я люблю знаходити, де я не права, в чому я можу покращити себе, свою роботу, процеси, життя. Тобто я люблю знаходити, по-перше, бути трушною, по-друге, ем, бути собою і не намагатись бути кимось, ким я не є, або якось намагатись подобатись людям. Bullshit. Пофіг на це все. Всі дублі з першого разу, тому що я це роблю для себе, для фану, для користі вам, щоб ви знали, що все максимально правдиво і по-справжньому. Так що, да, побачимось в другій частині цього випуску. Сподіваюсь, вам було корисно. Не кидайте мені там коментарів, лайок <laughs> і лайків. Всього накидайте. Дякую, що ви зі мною. Далі буде дуже цікавий контент. Залишайтесь і гарного вам дня, мирного неба. Цілую і обіймаю! <laughs>